Вітаю, піпли! Це друга частина персонажів з відеоігор у реальному житті. Першу ви можете подивитися за посиланням в описі. Не буду затягувати, якщо сподобається, лайк, підписка, окрема дяка всім спонсорам та патронам і вперед. Капітан Шепард – один з найбільш впізнаваних персонажів у світі відеоігор, головний герой серії Mass Effect. Відомий своєю лідерською силою, моральною гнучкістю та рішучістю в боротьбі за порятунок галактики, Шепард був вибудований таким чином, щоб гравці могли вибирати його стиль поведінки. Однак за його озвученням та зовнішністю стоїть фіксований актор Марк Вандерлоу, чий голос та емоційна подача додали персонажу потрібної глибини та правдоподібності. Марк Вандерлоу – канадський актор, відомий своєю роботою в відеоіграх, а також участю в театральних та телевізійних проєктах. Народився 3 грудня 1968 року в Канаді. Популярність він здобув саме завдяки своїм ролям у Mass Effect і Mass Effect 2, за що отримав велику кількість фанатів. Його акторська майстерність і здатність передати емоції персонажа через голос і дозволили створити одного з найбільш пам'ятних героїв у відеоігровій індустрії. Кара – один з головних персонажів Detroit Become Human, андроїд, що прагне знайти свою свободу та гуманність у світі, де технології змінюють життя людей. Вона стає символом боротьби за права і свободу в умовах пригнічення андроїдів. Як і багатьох інших в цьому шикарному інтерактивному кіно, образ Кари створений за допомогою актриси Велорі Керрі, яка надала їй не тільки голос, але й емоційну глибину, роблячи її історію пронизливою та потужною. Детройт ще раз доводить, що окрім глибини гри, важливу роль відіграє і реальність персонажів. Велорі Керрі – американська актриса, яка здобула найбільшу популярність саме завдяки ролі Кари у Detroit Become Human. Вона також має досвід у театральній майстерності та телебаченні. Народилася 12 грудня 1980 року в США. Керрі стала одним із центральних глибоких облич у грі, додавши Карі багатогранності. Цікаво, що вона була частиною театральної групи в Лос-Анджелесі, де її виступи отримували високу оцінку за емоційну глибину та проникливість, які вона потім використала в Детройт. Керрі вірить, що саме театральна підготовка допомогла їй глибше розкрити свою роль. Еліза Ворес – загадковий і маніпулятивний персонаж гри The Quarry, яка присвячена літньому табору, повному таємниці, жахаючих подій. Еліза – відьма, яка відіграє ключову роль у породженні відчуття жаху в грі. Її дії впливають на долі інших персонажів. Роль Елізи виконала актриса Рейс Забріскі, чия робота принесла персонажу необхідну атмосферу містики та зловісної привабливості, що стало незабутнім ключовим елементом гри. Рейс Забріскі – американська актриса, народилася 16 травня 1952 року в США. Вона отримала визнання за свої роботи в кіно та на телебаченні, а також за участь у відеоіграх. Відома своїми ролями у фільмах Wild at Heart і The Big Love, а також за свою роботу в різних жанрах, включаючи драми та трилери. Ще актриса активно захоплюється фотографією і навіть виставляла свої роботи на кількох виставках у Нью-Йорку. Вона відома своїм унікальним підходом до фотографії, зокрема в уміло переданих емоціях та атмосфері її знімків, що має багато спільного з її акторським мистецтвом.
Джошуа Вашингтон – один з ключових персонажів ще одного інтерактивного муві Until Dawn, який стикається з жахливими подіями вже в гірському будинку, де група друзів опиняється в пастці. Джошуа, переживши трагедію втрати своєї сестри, проявляє безліч емоційних протиріч, що робить його характер багатошаровим і складним. Роль Джошуа виконав актор Рамі Малек, чий унікальний стиль та здатність передавати внутрішню боротьбу ідеально підійшли для цього персонажа. А це для його ролі було дуже важливо. Рамі Малек – американський актор єгипетського походження, народився 12 травня 1981 року в Лос-Анджелесі. Він отримав світову популярність за роль у серіалі «Містер Робот», а також за роль у фільмі «Богемна Рапсодія», де зіграв Фредді Мерк'юрі, за що отримав премію «Оскар». Його участь у Until Dawn дозволили йому продемонструвати свою акторську гнучкість, граючи персонажа, який знаходиться на межі божевілля. Завдяки Малеку Джошуа став не лише центральною фігурою, а й незабутнім символом психологічної драми та жаху в грі. З цікавого те, що Рамі також був голосом персонажа в Mass Effect Andromeda, де він озвучив одного з ключових персонажів, і це ще один приклад його універсальності в різних видах медіа. Тревор Філіпс – один з найбільш ексцентричних і незабутніх персонажів у п'ятій частині GTA. Тревор божевільний, насильницький, але в той же час привабливий персонаж, який перебуває у постійній боротьбі з власними демонами. Його безкомпромісний стиль життя та неймовірно нестабільний характер зробили його одним з найбільш впізнаваних героїв відеоігор, який ідеально пасує цій серії. Роль Тревора зіграв актор Стівен Огг, чия енергія та гра були ключовими для того, щоб передати всю абсурдність і брутальність цього персонажа. Стівен Огг – американський актор, відомий не тільки своїми ролями у відеоіграх, а й участю в численних телевізійних та кінопроєктах. Народився 29 березня 1974 року в Калгарі, Канада, і здобув популярність завдяки роботі у таких проєктах, як The Walking Dead, Better Call Saul чи The Boys. Однак саме його образ у GTA 5 приніс всесвітнє визнання. Огг чудово справився з тим, щоб передати всі емоційні спектри Тревора від гніву та безумства до моментів, де розкривається глибина його особистості. Його роль стала однією з найбільш пам'ятних у сучасній відеоігровій індустрії. Він також працював над озвучкою персонажів у багатьох анімаційних фільмах та серіалах. Однією з таких робіт стала його роль у анімаційному серіалі The Boondocks, де він озвучував кількох персонажів. Огг відомий своєю здатністю вдихнути життя в різноманітних персонажів завдяки його емоційному діапазону. Гадаю, буде цікаво почути про всю трійку. Франклін Клінтон – ще один із трьох головних персонажів п'ятої частини GTA. Це молодий амбітний афроамериканець, який намагається вибратися з кримінального дна Лос-Сантоса, розпочавши кар'єру справжнього грабіжника банків. На відміну від інших протагоністів гри, він не настільки імпульсивний, як Тревор, і не настільки досвідчений, як Майкл, але з потенціалом. Персонаж отримав свою зовнішність і голос завдяки Шону Фонтену, який також брав участь у створенні багатьох сцен за допомогою технології motion capture. Шон Фонтено – американський актор і репер, відомий передусім завдяки своїй ролі у GTA 5. Народився 8 квітня 1968 року в Лос-Анджелесі, Каліфорнія. Крім участі в GTA 5, він також працював у музичній індустрії під псевдонімом Соло, був пов'язаний із реп-гуртом Guerrilla Black і навіть мав зв'язки з лейблом Ice Cube, а також випустив кілька треків під своїм псевдонімом Young Maylay. Шон Фонтено також повернувся до ролі Франкліна у DLC The Contracts для GTA Online 2021 року, де ми бачимо його вже в ролі успішного бізнесмена, що співпрацює з Дре.
Майкл Десанта – один із трьох головних персонажів GTA 5. Він колишній грабіжник банків, що після невдалого пограбування укладає угоду з урядом, стаючи інформатором. Тепер він живе заможним, але нудним життям у Лос-Сантосі, намагаючись боротися з нудьгою та кризою середнього віку, одночасно маючи складні стосунки з сім'єю. Його персонаж поєднує в собі комічні та драматичні моменти, які роблять його дуже людяним і близьким більшості. Зовнішність і голос Майкла взяті з Неда Люка. Нед Люк прекрасно передав характер героя, надаючи йому об'ємності, що зробило його одним з найбільш пам'ятних персонажів у серії, хоча, здавалося б, звичайний мужик з сім'єю. Нед Люк – американський актор, який також став популярний у великій мірі завдяки своїй ролі Майкла Десанти в GTA 5. Народився 4 жовтня 1970 року в Далласі, Техас. Нед Люк знімався в різних телесеріалах, таких як Law and Order, Criminal Intent і The West Wing. Перш ніж стати актором, мав успішну кар'єру в кінематографії як сценарист і продюсер. Однак він здобув світову популярність завдяки саме ролі Майкла Десанти в GTA 5, де його персонаж став культовим завдяки своєму поєднанню цих драматичних та комедійних рис. Нед Люк також повернувся до ролі Майкла у DLC The Contract для GTA Online 21 року. Джонні Сільверхенд вже, певно, теж культовий персонаж Cyberpunk 2077. Легендарний рокер і революціонер, який прагне повалити корпорації. Харизматичний, саркастичний та безкомпромісний, він стає своєрідним анархістським наставником для головного героя. Його образ, голос і жести були повністю втілені ще одним культовим актором реального світу Кіану Рівзом, що зробило персонажа ще більш впізнаваним і харизматичним. Кіану Рівз – канадський актор, найбільш відомий своїми ролями у франшизах «Матриця» та «Джон Вік». Народився 2 вересня 1964 року в Бейрут, Ліван. Його участь у Cyberpunk 2077 стала сенсацією в ігровій індустрії, оскільки актори такого рівня рідко беруть участь у відеоіграх. Окрім озвучення, Рівз також виконав роль за допомогою технології motion capture, завдяки чому Джонні Сільверхенд отримав його міміку, манери та навіть фірмовий стиль. Його персонаж став невід'ємною частиною історії гри, а сама співпраця Рівза з CD Projekt Red принесла грі ще більшу популярність. Цікаво, що Кіану Рівз відомий своєю скромністю і добротою. Він часто робить великі пожертвування на благодійність, а також вважається одним із найбільш любих акторів у Голлівуді через його простоту і гуманність. Кол Фелпс – головний герой детективного нуару L.A. Noire, колишній солдат, який після війни став детективом у Лос-Анджелесі 1947 року. Гра відома своїм унікальним підходом до розслідувань, а також передовою на той час технологією Motion Scan, яка дозволила передати міміку акторів із безпрецедентною точністю. Весь образ Кола від зовнішності до виразів обличчя був змодельований з актора Аарона Стейтона, американського актора, який не тільки позичив персонажу свої риси, але й повністю виконав роль за допомогою технології захоплення рухів. Аарон Стейтон народився 2 серпня 1978 року у місті Гаддінгтон, Західна Вірджинія, США. Він найбільш відомий за роллю Кена Косгрова у культовому серіалі Mad Men, де зіграв амбіційного рекламного агента. Окрім L.A. Noire, Стейтон також з'являвся у таких серіалах, як The Good Wife, Castle та інших. А ще він активно підтримує інноваційні методи в кіно і ігровій індустрії. Хоча роль Кола Фелпса залишилася його єдиним великим внеском у світ відеоігор, саме завдяки реалістичній грі та передовій технології L.A. Noire він допоміг створити одного з найвідоміших детективів в історії геймінгу.
Beyond Two Souls – це інтерактивний психологічний трилер, випущений студією Quantic Dream у 2013 році. Головна героїня гри Джуді Холмс є дівчиною, яка з дитинства має зв'язок із загадковою надприродною сутністю на ім'я Айден. Завдяки цьому зв'язку вона володіє унікальними здібностями, які роблять її життя одночасно даром і прокляттям. Роль Джуді виконав Еліот Пейдж, раніше відомий як Елен Пейдж, змінив стать на чоловічу. Світову популярність отримав після головної ролі у фільмі «Джуно» 2007 року, за яку був номінований на Оскар. Також відомий завдяки ролям у фільмах «Початок», «Люди Ікс. Остання битва» та серіалі «Корпорація Амбрелла». Попри змішані відгуки про Beyond Two Souls, саме гра Еліота Пейджа та Вілема Дефо, який зіграв Нейтана Докінса, теж дуже круто віддавшись ролі, була одним із найбільш високооцінених аспектів проєкту. Цікавого те, що Еліот Пейдж є одним з перших відомих акторів, хто відкрито заявив про свою трансгендерну ідентичність. Це все. Якщо сподобається, тисніть лайки, вподобайки, поширюйте відео, а також напишіть приємний коментар. Окрема дяка всім спонсорам та патронам. Якщо у вас є можливість, будь ласка, доєднуйтеся, це дуже важливо. Всі посилання в описі, бережіть себе і побачимось.